Розвиток мовлення "Ми учні". Доброго дня, дітки! Послухайте вірш Наталії Забілої "Андрійко школярик". Андрійко наш уже школярик, іде з портфелем у руці, а в ньому зошити, букварик, пенал і ручка, олівці. Андрійко добре вчить уроки, бо хоче вміти знати все. Додому йде веселим кроком і п'ять у зошиті несе. Про кого йдеться у віршику мова? Про Андрійка. А ким став Андрійко? Школяриком. А які необхідні речі у нього в портфелі? Зошити, букварик, пенал, ручка, олівці. Молодці! Діти, незабаром ви всі підете до школи. А як називають дітей, які вчаться в школі? Так, школярі. А хто їх навчає? Вчителі, вірно. Сьогодні я буду вчителем, а ви моїми учнями. Пропоную пограти в гру "Один багато". Гумка, гумки, олівець, олівці, ручка, ручки, альбом, альбоми, зошит, зошити. Друга гра навпаки. Я почну речення, а ви продовжите. Олівець короткий, а лінійка довга. Зошит тонкий, а пенал товстий, так. Гумка маленька, а портфель великий. Молодці. Гра "Скажи лагідно". Фарба, фарбочка. Так. Книга, книжечка. Лінійка, лінієчка. Пенал, пенальчик. Кнопка, кнопочка. Діти, розгляньте малюнок і розкажіть, що ви бачите. Зразок. Це класна кімната. Вона чиста, велика і простора. Її прикрашають кімнатні рослини. Тут навчаються учні першого класу. Вони дружні і працьовиті. Навчає дітей Людмила Василівна. Вона дуже любить дітей і хоче, щоб вони виросли справжніми людьми. Діти задоволені, що навчаються в такому класі.
Ви, дітки, складіть свою розповідь за малюнком. У вас все чудово виходить, ви молодці. Незабаром ви всі підете до школи, де вас зустріне перша вчителька. Вона буде для вас найрозумнішою, красивою, доброю і суворою, турботливою, як мама. Я впевнена, що ви будете вчитися тільки на відмінно. Ви молодці!